Запитання 52. Багато може щира молитва праведного, Якова 5:16, що значить щира? Відповідь. Я думаю, що двома способами стає діюча молитва праведника. Так краще перекласти слово енергумені. Взагалі слід зазначити, що це слово стало предметом різних тлумачень. Багато екзегетів у дієприкметнику ергумені бачать вказівку мови дієвості молитви, або ще те саме найближче пізнання тієї молитви, яка багато може. При цьому одні з них перекладають дієприкметник у пасивному значенні спонукуваний, пояснюючи не зовсім зрозуміле висловлення молитва спонукання, додавання молитва того, за кого підноситься молитва, або вірою, або ділами. Інші ж, надаючи дієприкметнику дійсне значення, перекладають його у сенсі прикметника енергіс або ектеніс, Лука 22, 44, Діяння 12, 5. Старанна молитва праведного. Однак у тому, що в значних розуміннях дієвість молитви праведника ставиться в залежність від умови, чим послабляється сила вислову, і оскільки зазначені значення мають проти себе новозавітні вживання дієслова енергісі у сенсі діяти, і оскільки нарешті в подальшому прикладі пророка Іллі ні старанність, ні умовність молитви ні відтінені ті, що вони повинні бути визнані невідповідними. Тому багато екзегетів надають дієслово енергісі його новозавітнє середнє значення діяти або бути діяльним і відносять дієприкметник енергумені до слів багато може. Однак неправильне розуміння тих, які дієприкметники енергумені прикладають умовною пропозицією, якщо вона діє або якщо вона вступає в діяльність. По-перше, не можна уявити молитву праведника, яка б не діяла. По-друге, самий переклад відрізняється неясністю, тому що вислів можна розуміти в сенсі вознесіння молитви, якщо вона підноситься. І нарешті одержувана умовність не мириться з подальшим прикладом, в якому умовність дієвості молитви не відзначена. Тому найкраще з вислову виключити умовний характер і прикласти його в категоричній формі у дії діючи. Багато може молитва праведного у своїй дії діючи. При цьому перекладі молитва кожного праведника приписується безумовна дієвість, причому відтіняється думка про силу дієвості. Ще краще читання сильно діє молитва праведного або многими діями молитва праведного, тому що таке розуміння навіть більш ніж попереднє підходить до наступного. Дивіться ієромонах Георгій Ярошевський, Соборне послання апостола Якова, опыт ісагогіко-екзегетического исследования, Київ, 901 рік. Богдашевська, згодом єпископ Василій. Також вважаю, що пасивне значення зазначеного дієприкметника тут навряд чи підходить і краще розуміти енергумені у дієвому активному значенні, зауважаючи, що є молитва праведного може мати різні ступені. Адже і слово Спасителя говориться, що він у саді Гефсиманському, перебуваючи в борінні, старанніше молився, Лука 22:44. Оскільки святий Яків ставить енергумені наприкінці слова, то на ньому можна думати спочиває вся сила висловлення, і це дійсно цілком підтверджується словами наступного вірша «молитвою помолився», що вказують на посиленість, енергійність молитви пророка Іллі. Дивіться Бодашевський та объяснительные замечания к наиболее трудным местам соборного послания апостола Якова. Київ, 1894 рік. Перший, коли той, хто молиться, приносить цю молитву Богу разом з праведними ділами за заповіддю Господньою. Молитва не повинна бути просто словесною, перетворюючись у порожній струс повітря, тому що тоді вона стає некорисною і неспроможною, але діяльною і живою, що удухотворюється різними способами виконання заповідей, тому що суть молитви і моління ясно виявляється у виконанні чеснот, тому праведник має сильну і всемогутню молитву, що вона проявляється заповідями. Так, здається, краще прикласти цю фразу Евхізгарки, дієсесіс апостасіс і діатон, аретон, іпархі, проділас, екплеросіс, поняття деєсіс, яке ми приклали в цьому випадку, як моління, означає різновид молитви. Порівняння 1 Тимофія 2. Відповідно до одного тлумачення молитви деїсіс – це прохання, взагалі прохання просевхас, всяка молитва і прохальна і подячна, навіть обітниця, моління, ентевксіс, прохання з певного якого-небудь випадку, Толковая Біблія, Петербург, 19 рік. Блаженний Феодорит, тлумачачи це послання святого апостола Павла, говорить: молитва є прохання про спасіння від яких-небудь скорбот. Моління ж – випрошування благ, прохання, звинувачення тих, що роблять образи. Порівняння блаженного Феодорита, єпископа Київського. Нарешті, у порівнянні ще одне розуміння значення цих різних видів молитви. Деїсіс – молитва, що виходить із віри, виражається вона проханням про дарування блага. Сюди відноситься моління про блага видимі, про здоров'я, благо, розчинення повітря, про мирні часи та інше, про блага невидимі, прощення гріхів, відвідування благодаті, мир духовний, єднання церкви та інше. Просевхи – молитва, що виходить із почуття гріховності, виражається вона проханням про спасіння від зла. Сюди належить моління про спасіння від скорботи, гніву, недолі, про відвернення від голоду, виразки, вогню, меча та інше. Таким чином, деєсіс і просевхи означає молитву, засновану на вірі в Бога і на усвідомленні гріховності, що виражається проханням про дарування блага і про визволення від зла. Апостол, з'єднуючи разом деїсіс і просевхи, ними ніби вичерпує всі потреби людини або містить у них усі предмети молитви. Ентексіс означає власну молитву як бесіду з Богом за сенсом дієслова ентехано, від якого воно походить, значить молитва про спасіння інших. Дивись Полянський, Первое послание святого апостола Павла к Тимофею. Опыт историко-экзегетического исследования. Сергіїв Посад, 1797 рік.
Передбачається, що, як видно, та молитва, про яку архімандрит Кипріан говорить, наступне мистецтво молитися, певною мірою є мистецтво володіти своєю увагою, не розсіюватися по сторонах, не повторювати слова молитви тільки язиком і губами, але й всім серцем, всією думкою брати участь в молитовному діленні. Архімандрит Кипріан Керн, Православне пастирське служення. Така зосереджена молитва природно немислима і без звернення чеснот, що вказує преподобний Максим. Другий же спосіб, коли той, хто потребує молитви праведника, і сам звершує діла молитви, виправляючи своє колишнє життя і роблячи молитву праведника сильною, оскільки вона знаходить ще більше міць завдяки його добрій зміні способу життя. Порівняння міркування Микола Кавасила, який розуміє слова апостола Якова 5:16 в тому сенсі, що молитва праведника стає діючою, енергіте, тоді, коли всі, за кого він молиться, всіляко сприяють цій молитві, добротою своїх вдач своїм власним молитвами всім тим, що благоугодне Богові. Дивись Ніколас Кавасилас, Explication della Divina Liturgia. Адже немає ніякої користі молитві праведника, що той, хто потребує цього моління, із задоволенням віддається гріхам. Коли великий Самуїл загорював про Саула, який згрішив, але не зміг умилостивити Бога, оскільки не знайшов помічника своєму скрушенню і належного виправлення грішника. Тому Бог припинив некорисне скрушення служителя свого, показавши йому: доки будеш ти засмучуватися про Саула, якого я відкинув, щоб він не був царем над Ізраїлем. Перше царство 16:1. У главах про богослов'я, домобудівництво, втілення Сина Божого преподобний Максим трохи в іншому аспекті трактує образи Саула і Самуїла. Царювання Саула є образ тілесного служіння закону. Господь скасував цей закон як недосконалий. Саул же є природний закон, якому Господь споконвіку довірив панування над природою. Але оскільки він порушив заповідь Божу через свою неслухняність, пощадив Агага, царя Амаликового, тобто плоть, і був захоплений пристрастями, то віднімається в нього царювання, щоб Ізраїль дістався в спадщину Давиду. Перше царство 15:8 і далі. Тобто духовному закону, що народжує мир, який славно будує для Бога храм споглядання. Ім'я Самуїл тлумачиться як слухняність Богу. І нехай якийсь час Слово Боже священно діє у нас поради слухняності, хоча Саул і щадить Агага, тобто земну думку, але слово ієрей ревнує про те, щоб умертвлена була і соромлячись гріхолюбний розум, як порушника божественних заповідей, вважає його своїми дарами. Творіння преподобного Максима, 993 рік. І знову співчутливий Єремія, молячись за народ юдейський, одержимий бісівською неправдою, не був почутий Богом, тому що не мав сприяння для своєї молитви і навернення безбожних юдеїв від неправди до істини. Буквально сила дінамін, але мається на увазі, що сила молитви, тобто благодать Божа, знаходить свою дієвість при синергії людей, про яких молився пророк.
Тому даремно він молився, і Бог відвів його від такої даремної молитви, кажучи: «Ти ж не проси на цей народ і не піднось за них молитви і прохання, і не заступайся переді мною, бо я не почую тебе». Єремія 7:16. Порівняння тлумачення блаженного Єроніма Стридонського, предмет якого трохи відрізняється від тексту Септуагінти, що пророк, який молиться, не виявився неуспішним у своєму клопотанні. Бог волить, щоб він не молився за грішний нерозкаяний народ, сказано: «Не сперечайся зі мною», показує, молитви святих людей можуть протистояти гніву Божому. Творіння блаженного Єроніма Стридонського. Час 6, Київ, 905 рік. Адже діяльною дурістю, якщо не сказати божевіллям, є бажання добитися спасіння за допомогою молитви праведників, того, хто із задоволенням віддається через внутрішнє налаштування своєї душі згубним гріхам, як божевіллям і прагненням того, хто добровільно і навмисно оскверняється гріхами, просить у праведників, щоб вони благали Бога простити її гріхи. Такий сенс, ймовірно, має фраза «акінон ήτεσθε συγχώρησιν», порівняння вау фалація, прощення гріхів, συγχώρησις αμαρτιών, є звільнення від пристрасті, від яких не знайшов ще спокою за допомогою благодаті той, хто не одержав ще прощення. Патрологія грецька, 91 том. От для того, щоб молитва праведника не виявилася безплідною, бездіяльною, потрібно, щоб той, хто потребує її, не тільки перейнявся з дійсною ненавистю до пороків, але й зробив її діючою, сильною, окриленою його власними чеснотами, яка може здатна дарувати прощення тим, що згрішили. Отже, багато може молитва праведника у двох випадках: або коли вона стає діючою завдяки самому праведникові, який звершує її, або завдяки тому, хто просить праведника за неї. У першому випадку ця молитва дарує праведникові відвагу для того, щоб він міг приносити похвалу Богу, властиві людям праведним, а в другому випадку вона відвертає того, хто просить праведника про молитву, від колишньої порочності, змінюючи внутрішнє налаштування його душі і навертаючи його до чесноти. Про велику силу молитви, що преображає життя грішника, говорить і святитель Іоанн Златоустий. Молитва спасла й ніневітян і швидко відвернула гнів, спрямований з неба, і скоро виправила заражене гріхом життя. Та у місті силу має молитва, що хоча ніневітяни прожили своє життя ганебно і хибно, але коли війшла в місто молитва, то швидко змінили все і разом з собою внесла цнотливість і справедливість, і дружбу, і єдність, і піклування про бідних, і всі блага. Творіння святого Іоанна Златоустого, архієпископа Норильського, в русском переводе, том 2, книга 2. Санкт-Петербург, 1896 рік.